Їхав по справах, аж коли пролунав сигнал повітряної тривоги. Запаркувався, пішов до укриття, а коли повернувся, то зрозумів, що твоя чотириколісна вже прямує на штрафмайданчик. Проблеми зі столичними парковками – це вже щось настільки звичне, що бодай знайти того, хто ним здивується, важко. Однак останнім часом кияни скаржаться, що інспектори з паркування вже майже не виписують штрафів, а одразу евакуюють автівки. І аби повернути машину, треба витратити не лише купу часу, а й грошей. Однак зі сплачених майже 2000 лише мізерна доля йде до міського бюджету. В чию ж кишеню евакуатори старанно везуть кошти. Давайте розбиратися разом, бо в тіні каштану сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Їм радіють пішоходи і водночас ненавидять водії. Так, це про інспекторів з паркування. Початково мета їхньої роботи благородна – очистити місто від неправильно припаркованих машин. Однак чисельні журналістські розслідування та корупційні скандали наштовхують на висновок, що це скоріш дуже вдала схема з зароблення коштів і аж ніяк не для міського бюджету. Давайте по порядку. Кількість автівок у столиці зростає ледь не щодня, а місця для паркування нові з повітря не дістанеш. І хоч у столиці й велися розмови про перехоплюючі та підземні паркінги, до справи і реальної користі все це не дійшло від слова зовсім. Впорядкувати хаос на дорогах і тротуарах покликана інспекція з паркування Департаменту транспортної інфраструктури КМДА. Її інспектори патрулюють вулиці та мають у разі виявлення порушень фіксувати їх і застосовувати покарання. Самостійно приймати рішення про накладання штрафу або ж примусову евакуацію авто їм надали ще у 2018 році, хоч фактично зміни до закону запрацювали у 2019-му. Тож варіанти покарання є два – штраф та евакуація. І тут неможливо не згадати численні скарги киян на те, що як раз таки штрафи виписуються вкрай рідко. Немов інспектори й зовсім забули про таку опцію. Здебільшого автівки саме евакуюють. У законі про адміністративні правопорушення йдеться, що евакуація має застосовуватись лише тоді, коли авто не просто стоїть у неправильному місці, а може створити аварійну ситуацію. Проте далеко не всі автівки, що потрапляють у незабутню для власника подорож на штрафмайданчик, здатні стати причиною ДТП. Так чому ж їх впевнено забирають? А все тому, що це не про безпеку дорожнього руху, а про заробіток. Штраф за неправильне припарковане авто складе 340 гривень. Якщо сплатити протягом 30 днів, далі сума зростає вдвічі. І ці гроші дійсно йдуть до бюджету міста. А ось з евакуацією цікавіше. Середній чек при примусовому вивезенні авто на штрафмайданчик понад 1700 гривень.
Із цієї суми лише 340 йде у бюджет міста. Ще 144 плата за день перебування на штрафмайданчику. Ці гроші йдуть на рахунки Нацполіції. Левова ж частка понад 1200 гривень йде у оплату послуг евакуатора. В цей же час переважна більшість евакуаторів не належить місту чи комунальним підприємствам. Наприкінці кожного року, в грудні, столиця укладає договори з транспортними компаніями, які бажають надавати послуги з евакуювання. За законом ця процедура не потребує проведення тендерів. КМДА просто викладає оголошення і тишком-нишком формує список обраних. Водночас саме через відсутність тендерної процедури перевізники не зобов'язані аргументувати ціни, тому вартість доставки вашої автівки на штрафмайданчик не змінюється незалежно від того, як далеко довелося її транспортувати. Хоча якщо замовляти послугу в індивідуальному порядку, то чомусь в першу чергу при розрахунку враховується якраз таки кілометраж. Послуги з такого транспортування Києву надають 8 компаній, 6 із них приватні. Найцікавіше серед них експедиція 777. Саме воно має найбільшу кількість евакуаторів серед інших компаній – 30. За приблизними підрахунками, щодня у Києві евакуатори вивозять на штрафмайданчики від 250 до 350 машин. Тож тепер давайте трохи порахуємо. Якщо виходити з кількості 300 евакуйованих авто, то це 360 тисяч гривень на день. І мінімум половина цих грошей йде саме в експедиції. В цей же час місто отримає лише трохи більше 100 тисяч гривень, тобто мінімум втричі меншу суму, аніж приватні компанії. До речі, саме експедиція «Три сімірочки» фігурувала у розслідуванні наших колег з Бігус.Інфо у 2021 році, коли вони виявили зв'язок між кількома фірмами, що надавали столиці послуги з евакуації авто на той момент. З усіх згаданих тоді компаній нині лише експедиція залишилась біля годівнички. Однак менш вигідною їхня робота точно не стала. Чітких публічних даних щодо заробітку приватних компаній на евакуацію авто немає. Однак, за приблизними підрахунками, ця сума може сягати 50-60 мільйонів гривень на рік. І замість того, аби ці кошти поповнювати столичний бюджет, вони осідають в кишенях підприємців. Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення евакуювати неправильно припарковані автомобілі у Києві припинили. Уся техніка була задіяна для оборони міста. Однак, як тільки безпосередня загроза для столиці минула, то паркувальники повернулись до своєї справи. І саме тоді кияни помітили масові викрадення авто, оскільки зараз люди можуть полишати свої транспортні засоби в екстреному порядку у випадку оголошення повітряної тривоги. Бо правила паркування, звісно, мають важливе значення, але точно не важливіше за людське життя. Проте це інспекторів не зупиняє, кажуть кияни. У КМДА ж запевнюють, під час повітряних тривог евакуація авто не здійснюється.
Та численні звернення людей говорять про зворотнє. Саме тому у Верховній Раді ще навесні зареєстрували законопроєкт щодо повної заборони на евакуацію авто під час воєнного стану. Проте далі цей документ не дійшов і поправки не прийняли. Водночас у КМДА устами Руслана Кандибора, директора департаменту транспортної інфраструктури, заявили, що така заборона приведе до транспортного колапсу у столиці. За його словами, цитую: "Порушники зможуть залишати транспортні засоби там, де вони захочуть, на смугах і зупинках громадського транспорту, велосипедних доріжках, пішохідних переходах тощо. При цьому протягом перших 10 днів з моменту винесення постанови сплатять штраф лише 50% від загальної суми 340 гривень. І це буде дешевше, ніж паркуватися на паркувальних майданчиках. Тобто, хочеш убезпечитися від шахедів і ракет, плати штраф, або ж знайди час на правильну парковку. Ракета ж почекає, правильно? Ми ні в якому разі не закликаємо до неправильного паркування і підтримуємо те, що порушників варто карати, однак карати за законом і так, аби кошти надходили в бюджет столиці, а не окремих представників бізнесу. Наразі ж ситуація з цим загострюється, ще й відсутністю публічної звітності, яка спричинена воєнним станом. Тож навіть точно підрахувати, скільки саме втрачає громада Києва, доки хтось багатше, складно. Та навіть за приблизними розрахунками це десятки мільйонів гривень, які б могли бути витрачені на покращення життя киян або ж на підвищення обороноздатності столиці. Тож проблема зникнення авто замість штрафів, певно, нікуди не дінеться. І оскаржувати такі рішення, як і до цього, можна лише у суді. Та чи захоче пересічний громадянин розпочати цю боротьбу? Чи погодиться просто заплатити ті 1,5-2 тисячі гривень, аби отримати назад свій транспортний засіб? Це вирішувати лише вам. А ми ж і надалі продовжимо розповідати про життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштану.